Вітаю у студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. На календарі останній день робочого тижня, п'ятниця, 7 вересня. І про події цього дня дивіться у випуску новин. Спочатку коротко про головні теми. У обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії впроваджені найсучасніші методи діагностики та лікування вад серця. Міська влада відзначила працівників міського управління газового господарства напередодні їх професійного свята. У центральному будинку позашкільної роботи та дитячої творчості до 75-річчя закладу роблять капітальний ремонт. У Дніпропетровському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії впроваджені найсучасніші методики діагностики та лікування осіб з вадами серця. Завдяки високому професіоналізму фахівців та новому сучасному обладнанню, який під керівництвом губернатора Олександра Вілкула оснащується центр, тут проводять найскладніші операції з відновлення роботи головного органу людини.
Наразі в обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії реалізується національна програма запобігання та лікування серцево-судинних та судинно-мозкових захворювань. Мета програми – зниження у населення рівня захворюваності гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця, порушеннями мозкового кровообігу та зниженню рівня смертності від серцевої патології. За кошти обласного бюджету центр отримує найсучасніше обладнання та витратні матеріали для операції. Реалізація подібної програми та величезний досвід фахівців центру дозволяє надавати високоякісну та ефективну медичну допомогу особам з вадами серця.
Нам удалось снизить летальность от инфаркта миокарда. Есть такой показатель. По Украине он составляет 12 на 10 тысяч населения. Летальность у взрослого населения от острого инфаркта миокарда. Так вот, летальность 12 по Украине. У нас при тромболитической терапии, то есть когда мы вводим препараты в нашей клинике, 9,7, и когда мы делаем первичное стентирование, 2,7 в первые 6 часов.
Последние 2-3 года, благодаря выполнению областных программ, которые достойно, по-настоящему финансируются, у нас ни один больной, житель Днепропетровской области, не платит деньги, не платит деньги за приобретение электрокардиостимулятора. Все больные, которые поступают ночью, днем, а таких случаев 160 до 200 случаев в год, которым срочно нужно, если не имплантировать кардиостимулятор, больной может погибнуть.
Выполняются за бюджетные средства. Это очень мощная поддержка программы, областной программы лечения сердечно-сосудистых заболеваний.
Дітям, в тому числі і новонародженим, з вродженою патологією серця у відділенні дитячої кардіохірургії роблять радикальну корекцію пороків серця. У 2012 році 182 дитини отримали можливість жити завдяки таким операціям. Крім того, наші фахівці проводять операції і новонародженим з вадами серця, які народилися передчасно.
Хирургия врожденных пороков, детская кардиохирургия. Я лично как кардиохирург, я считаю, это высший пилотаж хирургии. Почему? Потому что крошечные детки, а еще если они недоношенные детки, если вес килограмм, килограмм 200, а его от мамы забирают и через 2 часа доставляют к нам, то вот на сегодняшний день я с гордостью могу сказать, что на 95% мы в состоянии оказывать помощь этим деткам. Мы только за прошлый год сделали 36 операций у детей первого месяца жизни. Это большое достояние.
Дніпропетровський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії укомплектований найсучаснішим обладнанням американських, японських, німецьких та австрійських фірм. А тому кардіохірурги центру мають можливість проводити більше ніж 300 операцій на зупиненому серці за рік. А такі оперативні втручання вважаються операціями найвищої категорії складності.
І люди веселі, якщо газ в оселі. У другу неділю вересня, а цього року це 10 вересня, своє професійне свято відзначатимуть працівники нафтової, газової та нафтопереробної промисловості, яке було затверджено президентом України в 1993 році. Газова промисловість бере свій початок із введення в експлуатацію Дашавського газового родовища і будівництва першого газопроводу Дашава-Стрий у 1924 році. Сьогодні газ – це невід'ємна частина життєдіяльності людини, а також одна з небезпечних та складних галузей. Чисельність працюючих у сфері становить близько 1% працездатного населення країни, 700 з яких працюють в Дніпродзержинському міськгазі. 7 вересня напередодні свята їх вітав перший заступник міського голови Костянтин Гузенко. А як це було, розкаже Анастасія Васильєва.
Микола Васильович у газовій промисловості з 1966 року. Одразу після закінчення середньої школи пішов учнем слюсаря. Дорослішав і біологічно, і професійно. Кар'єрними сходинками піднявся до начальника ремонтно-механічної майстерні. У 2009-му офіційно вийшов на пенсію. Та в 2010-му повернувся на службу у якості майстра.
В процессе работы в газовом хозяйстве я, конечно, кроме мастерской работал еще и в аварийной службе. Знаю, что цели и задачи – это безаварийное, бесперебойное газоснабжение. Ну, а что такое газовое хозяйство, знают все.
Здесь, конечно, и большая опасность, и при правильном использовании и отношении к газу.
Із загальної кількості працівників газового управління більше 150 – це ветерани праці. Їх та молодих працівників першим привітав начальник газового управління, який обійняв цю посаду всього 3 місяці тому. Олег Мізік в газовому господарстві не новачок, тож знає основні задачі цієї сфери.
Основная наша задача – это безаварийная, бесперебойная поставка газа для населения Днепродзержинска и Криничанского района. У нас находится более 1600 километров газопроводов, которым уже более 50 лет. Очень их трудно обслуживать, но мы стараемся.
Крім того, новий начальник відзначив також сприятливі умови, які побудувалися в колективі за 50 років існування управління. Своє усне привітання начальник підтримав також матеріальними заохоченнями. Нагородив більше сотні найкращих почесними грамотами та грошовими преміями. Одним з них став також Сергій Гура, начальник будівельної служби управління газового господарства. Чоловік має 16-річний досвід у роботі. Відзнака керівництва для нього – найкращий показник якості роботи всього колективу.
Особенно рад за своих людей, потому что, оценив меня, это оценил, соответственно, моих людей, то есть профессиональное качество моих людей. Потому что любой начальник без своих людей, ну, как бы полностью эти объемы сделать не в состоянии.
Всего и вам, и нам наилучшего. Все зависит от работы наших работников, чтобы у вас все было хорошо. Но хотелось бы, чтобы и люди с пониманием относились к работе нашего коллектива.
Міська влада задоволена співпрацею з управлінням газового господарства міста. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко висловив колективу свою повагу та вручив почесні грамоти.
В трудные минуты мы всегда обращаемся к ним за помощью, когда есть нестандартные ситуации. И они всегда откликаются и идут нам навстречу. Я имею честь от городского исполнительного комитета, от городского головы, от себя лично поздравить их с профессиональным праздником, поблагодарить их за их добросовестный труд. От всего сердца пожелать им удачи, благополучия, процветания.
Незважаючи на те, що розпочався дощ, урочистий захід завершився концертом від артистів міського музично-драматичного театру імені Лесі Українки.
Вже тривалий час одним з найулюбленіших місць відпочинку городян влітку є котлован Голубе озеро, що на лівобережжі. Та от, на жаль, екологічний стан водоймища останнім часом залишає бажати кращого. Міська громадська організація «Голос природи» вже давно переймається проблемами котловану та в черговий раз намагається звернути увагу мешканців Дніпродзержинська до занедбаного стану водної зони. Які заходи природоохоронці прагнуть втілити у життя цього разу, дізнавалася наша знімальна група.
З 8 по 16 вересня екологічна організація «Голос природи» вирішила провести збір підписів дніпродзержинців на підтримку та відновлення таких водних зон, як котлован Голубе озеро та дренажний канал «Прорізь».
Дело в том, что Голубое озеро – это очень важный водный объект.
Сегодня состояние этого объекта очень сильно ухудшается, а тем не менее озеро остается местом массового отдыха населения. Власть в кратчайшие сроки должна согласовать водоохранную зону на Голубом озере, легализовать всю коммерческую деятельность, определить официальные места зоны отдыха населения и обязательно вести контроль природоохранного законодательства и соблюдения санитарных норм.
Не менше активісти занепокоєні станом дренажного каналу «Прорізь», який вже давно потребує відновлювальних робіт.
Дренажный канал «Прорезь» был создан специально для отвода дренажных вод с левобережного массива города Днепродзержинска, а также для регулирования уровня воды в Голубом озере. Нарушение хода воды, природного хода воды в дренажном канале «Прорезь» может иметь как социальные последствия, так и экологические. Социальные — это в первую очередь касается жителей левобережья, потому что это может привести к тому, что грунтовые воды, не имея выхода, могут выходить в районах жилых домов и приводить к разрушению дорог и разрушению жилого фонда.
Акція зі збору підписів відбудеться у декількох частинах міста. 8 та 9 вересня активісти організації будуть працювати на площі Леніна, а 15 та 16 завітають до Лівобережжя. За роз'ясненням несприятливої екологічної ситуації, що склалася навколо водоймищ, наша знімальна група звернулася до міського управління екології, де досить відверто відповіли на всі наші запитання. Проблеми каналу «Прорізь» та Голубого озера керівництво управління давно знайомі та знаходяться на постійному контролі.
Проблемы канала «Прорезь» заключаются в том, что на сегодняшний день этот канал зарос водной растительностью, является средством накопления мусора, ну, образно говоря, грызунов и комаров. Для того, чтобы это все убрать, и был разработан этот проект. Цель этого проекта не восстановление проточности Елизаветовского котлована, немножко заблуждается «Голос природы». Цель этого проекта изначально была расчистки данного канала для целей водопонижения в районе первого микрорайона и улучшения санитарного состояния прилежащей территории к жилым домам. И как результат, как надежда, что в результате этих действий возможно будет очистка, восстановление проточности Елизаветовского котлована.
Також Андрій Можейко зазначив, що дренажний канал «Прорізь» є суто технологічним. І думка про те, що це водоймище було створено для стоків води з котловану, є хибною.
Изначально Елизаветовское озеро – это песчаный карьер. Для того, чтобы песок подавался земснарядом, его надо было туда доставить на место работы. И этот земснаряд проложил себе технологический канал. Это технологический канал, который прокладывал себе земснаряд до месторождения песков, чтобы начать работы по намыву левого берега.
Щодо проблемних питань, пов'язаних зі станом котловану, то вони дійсно є. Але їх вирішення на сьогодні не є компетенцією влади Дніпродзержинська.
Это земли Петриковского района, а не города Днепродзержинска. Город Днепродзержинск может поспособствовать району там, Помочь в каких-то вопросах, но это даже некорректно влазить со своими советами к власти другого района.
Якщо повернутися до проблеми відновлення каналу «Прорізь», то вирішення цього питання закладено у екологічну програму міста на 2011-2015 роки. Перша частина робіт була виконана, та у правоохоронних структур виникли питання щодо якості зроблених робіт. І наразі триває судовий процес із виконавцем робіт.
У нас идут судовые процессы с подрядчиком по первому участку канала Прорези. Тендерным комитетом до вынесения окончательного решения суда было принято решение не проводить никаких торгов до вынесения вердикта. Мы не знаем, нам надо торги проводить на три участка, торги надо проводить на два участка. Выполнили работы по первому участку в полном объеме. Какой предмет закупки мы сейчас выставим на торги? То есть до решения суда мы этого сказать не можем.
Останнє судове засідання призначено на 25 вересня. Після винесення рішення суду проект реконструкції буде відправлено на повторну експертизу. Після цього вже на початку 2013 року відбудеться тендер на проведення відновлювальних робіт на каналі «Прорізь».
З 1 вересня вступив в дію наказ Міністерства фінансів України про затвердження порядку заповнення документів на переказ у разі сплати платежів до бюджету, здійснення бюджетного відшкодування податку на додану вартість, повернення коштів, помилково або надмірно зарахованих бюджету, де було введено нові коди сплати платежів.
Таких кодів близько 20. Вони поділяються на три групи. Для сплати самостійно задекларованих платником сум, для сплати донарахованих сум за результатами контрольно-перевірочної роботи та для сплати податкової заборгованості. Пропонуємо розглянути на прикладі порядок заповнення поля призначення платежів платіжного доручення.
У разі, якщо платник має сплатити грошове зобов'язання, назначене органом Державної податкової служби за результатами податкової перевірки підрозділів податкового контролю, заповнюється таким чином платіжне доручення. Тобто зірочка, крапка з комою, 131, крапка з комою, далі роз'яснювальна інформація щодо даного акту перевірки.
Перелік кодів видів сплат розташований на інформаційних дошках та на сайті Державної податкової служби.
У наступному році Центральний будинок позашкільної роботи та дитячої творчості святкуватиме 75-річчя. Відзначатимуть ювілей в оновленій будівлі. Близько 5 мільйонів гривень було виділено з обласного бюджету на виконання ремонтних робіт. Основним напрямком обрано утеплення приміщення, що включає в себе реконструкцію системи опалення і, як енергозберігаючі заходи, реконструкцію фасаду будівлі.
Центр позашкільної роботи та дитячої творчості, у минулому Палац піонерів, наступного року святкуватиме 75-річний ювілей. Цей заклад налічує 40 творчих колективів, які відвідує майже 2000 дітей. Тут юні дніпродзержинці займаються улюбленою справою, здобувають навички майбутньої професії та удосконалюють знання у різних напрямках освітнього простору. 3 роки поспіль за підсумками незалежного оцінювання населення нашого міста будинок дитячої творчості отримував нагороду «Бренд року». У 2011 році заклад з відзнакою пройшов державну атестацію.
Сьогодні наш заклад – це, по-перше, заклад додаткової освіти. Це центр методичної роботи для всіх тих, хто працює з дітьми. Це осередок пошуку і розвитку творчо обдарованої дитини. Це центр художньої, науково-технічної творчості, декоративно-вжиткового мистецтва, образотворчого мистецтва, туризму та спорту.
Як у майже усіх будівлях-ровесниках, за такий тривалий час і тут накопичилось багато комунальних проблем. Найгостріші – покрівля та опалення. З першою у минулому році вже справилися, залишилося вирішити питання з опаленням.
Зимой у нас возникают некоторые сложности с обучением, потому что у нас холодно.
Просто мучаемся без занятий, потому что очень сильно холодно и заниматься практически невозможно.
Мерзли не тільки відвідувачі гуртків та викладачі, некомфортно було і гостям. Взимку у великій залі, де відбувається велика кількість загальноміських заходів, стовпчик термометра зупинявся на позначках -1, -3, каже Тетяна Анікеєва, директор закладу. І нарешті дочекалися. Зараз у будівлі активно йдуть роботи.
Дети очень любят выступать, но в связи с тем, что наш зал раньше был очень холодным, это было очень неудобно. Сейчас я надеюсь, что все изменится к лучшему, зал будет теплым, и мы сможем порадовать жителей нашего города замечательными постановками в нашем теплом, уютном зале.
Діти, батьки, наш колектив. Ми так довго очікували, що ми будемо не тільки комфортними, світлими, затишними, але ще й теплою будівлею.
Мы очень благодарим за этот ремонт и за то, что все дети будут в тепле.
Реконструкцію планують завершити до початку опалювального сезону, а саме повністю замінити труби та радіатори, утеплити фасад, підвал, горище та замінити усі вікна. На ці цілі обласний бюджет виділив 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Я вважаю, це тільки завдяки міській владі, її ініціативі, її розумінню важливості цієї будівлі, важливості існування цього дому вікнами в дитинство.
Діти з нетерпінням очікують на початок занять, тим паче, що улюблений заклад стане гарним та затишним. А керівники гуртків щиро запрошують на свої заняття усіх бажаючих, щоб приєднатися до великої родини будинку позашкільної роботи та дитячої творчості.
Вже втретє в цьому році на Дніпровському меткомбінаті відділ по роботі з молоддю проводить інтелектуальний конкурс «Що, де, коли» серед працівників підприємства. Це дає змогу об'єднатися молодим людям, зблизитися та стати одним дружнім колективом. Детальніше по темі у наступному сюжеті.
Це не перша гра, яку організували представники відділу по роботі з молоддю на комбінаті, говорить Едуард Коряк.
Мы проводили горячие парни Дзержинки. Было «Что, где, когда». Очень понравилось парням. Это был как один из этапов конкурса. Было у нас к Дню молодежи тоже. Там уже участвовали и девушки.
Інтелектуальна гра «Що де коли» набрала популярності серед молоді на Дзержинці. Цього разу зареєстровано 8 команд і приурочена до Дня фізкультури та спорту. Тож всі питання на спортивну тематику.
Игра посвящена Дню физкультуры и спорта, который мы будем все праздновать в субботу. Вопросы все у нас на спортивную тематику, будет охвачено как и футбол, как и баскетбол, по видам спорта.
До молодіжної організації «Дзержинки» входять і молоді люди, які навчаються у металургійному коледжі та ДВПУ. Вони приймають участь в усіх спортивних змаганнях на комбінаті. Тож вирішили випробувати себе і в інтелектуальній грі, не дивлячись на те, що серед команд є більш досвідчені люди.
Ну, нас пригласили, так сказать, и отстоять честь училища, показать, то, что мы тоже достойные игроки. Тема данной игры идет спорт, то есть как бы, а в спорте что молодежь, что, так сказать, как говорится, титаны, то есть мы равны в этом деле.
Ну, у них, да, опыт есть, но все равно, ну, главное, как бы участие, ну, так вот, мне кажется.
Після жеребкування розпочався інтелектуальний бій. У першій четвірці студенти Дніпродзержинського вищого професійного училища активно проявляли свої пізнання у спорті, але, на жаль, з рахунком у 6 балів довелося покинути гру. Команда металургійного коледжу у другій четвірці не відставала від своїх суперників, але вибули з рахунком у 7 очок. Тож до другого вирішального півфіналу вийшло дві команди: збірна ЦТК УІТ та КПА 8 балів та команда технічного управління 9 очок, які вже неодноразово ставали переможцями в інтелектуальних іграх на комбінаті. Завершилася гра внічию. Після обов'язкових 8 питань додали ще 5. І організаторам довелося порівну розділити і перше місце переможця, і призи – спортивний інвентар. До речі, всі учасники гри «Що де коли» отримали заохочувальні призи, які будуть використовуватися за призначенням на День фізкультури та спорту.
3 серпня у приміщенні спортивний комбінат «Прометей» відбулося нагородження переможців турніру з міні-футболу. У змаганнях брали участь збірні найбільших підприємств міста. Були і зовсім молоді представники новоспечених команд. З 19 команд 9 посіли призові місця. Переможців керівництво футбольної федерації міста нагородило грамотами та футбольними м'ячами.
Турнір з міні-футболу розпочався ще на початку липня і тривав до кінця місяця. У групі А перше місце виборола команда міськводоканалу, друге посіли дніпроазотівці, а ПАТ ДМКД відповідно третє. У групі Б переможцем стала команда з цікавою назвою «Армада». Друге місце у «Оріон Спорт», третє посів футбольний клуб «Ультра». В останній групі С призером став ПАТ «Євраз Баглій Кокс». Срібло дісталося ДСЛЗ ДП ПАТ «Дніпровагонмаш». Бронзу виборов «Леон». Чемпіонат був насичений інтригуючими моментами, оскільки на футбольних полях мали честь зійтися як досвідчені футболісти, так і зовсім молоді. Однак жага до перемоги охопила усі команди.
Вы сегодня видели, какое большое количество людей собралось, даже зал не вместил, мы не рассчитывали такого количества людей. То есть команды пришли, откликнулись. Следующий круг, который мы наметили провести уже с этой недели, расширит географию участников, еще больше добавится у нас команд. И, как сказал Константин Александрович, мы понесем футбол в массы. Это наша задача. Совсем скоро планируется и детские турниры проводить. В планах Федерации футбола провести кожаный мяч, возродить. Мы в прошлом году попытались его сделать. В этом году получили одобрение. То есть и мы планируем где-то в конце сентября, скорее всего, мы проведем на запасном поле большой турнир среди школ «Кожаный мяч».
Зустріч з представниками футбольних клубів відбулася не тільки з нагоди вручення нагород, але й для вирішення робочих питань. По-перше, було визначено, який вигляд повинна мати емблема Федерації футболу міста. Основним елементом прийнято було взяти символіку міста та відповідні кольори. А зірки, що обрамляють емблему, уособлюють у собі дитячий, юнацький та дорослий футбол. У ході засідання привітали також і нового голову Федерації футболу міста Дніпродзержинськ. На цю посаду обрано першого заступника міського голови Костянтина Гузенка.
Мы в дальнейшем будем пропагандировать данный вид спорта. Он массовый, он объединяет. Это очень прекрасно. И я думаю, что футбол будет развиваться в динамичной прогрессии и охватывает все больше и больше ребятишек.
Звісно, головним досягненням турнірів подібного рівня є те, що за час ігор усі футбольні команди стають однією великою сім'єю. На думку Влада Воліка, організатора футбольного клубу «Армада», дружба та братерство – головні трофеї цих змагань були здобуті.
В нашей группе была серьезная интрига. У нас было три команды с одинаковым количеством очков, и до конца было непонятно, кто победит. То есть и в конце одна из команд проиграла встречу, и как бы мы автоматически стали на первое место. Мы любим музыку все в команде, поэтому из-за этого организовалась команда «Армада». Это вообще звукозаписывающая компания в Голландии. Есть такой диджей Армин Ван Бюрен, вот как бы мы очень много тренировались.
З осені стартує друге коло футбольних змагань, проте вже на великому полі. Наступні ігри обіцяють бути не менш запеклими.
І про погоду на вихідні.
Метеорологи обіцяють протягом 2 днів малохмарну погоду з проясненням. Температура повітря вночі коливатиметься від 15 до 16 градусів, вдень тепліше до 22 із позначкою плюс. Вітер змінних напрямків до 4 метрів за секунду. На цьому наш час вичерпано. Бажаю вам приємних вихідних у колі друзів та рідних. У студії працював Володимир Кремінь. І слідкуйте за нашими новинами і будете в курсі останніх подій міста. На все добре.